Ситуація дійсно там залишається дуже складною, важкі бої там відбуваються, ворог має тактичні успіхи, він просунувся по Урожайному, навіть є вже, скажімо так, і відео, де ворог триколорною ганчіркою там в центрі того, що залишилося від цього населеного пункту, розмахує. Просування є. Ворог намагається і далі вклинитися в нашу оборону, щоб розвивати свої оперативні успіхи, але поки що це дійсно лише тактичне просування. Воно є, воно, перепрошую, воно дається ворогу надзвичайно складно, є сточення великого ворожого ресурсу. Не так активно зараз ворог діє по Роботину, тому що там вдалося зупинити ці рухи ворога, і Роботино сіра зона, яка контролюється артилерією з одного, з іншого боку, тому активних просувань там немає. По Урожайному так, ситуація надзвичайно є складною. В будь-якому разі, якщо там немає де нам залишатися в укріпленні, треба відійти. Нічого страшного в цьому не бачу. Справа не в тому, що зараз намагаюся когось заспокоїти. Ні, навпаки, ситуація надзвичайно складна, і коли повертаєшся з фронту, то бачиш, що цього не розуміють, на жаль, в тилу. Вона складна, треба допомагати війську. Чи буде ворог далі в цьому напрямку просуватися? Так, тому що мета його – повернути всі ті позиції, які були втрачені в двадцять третьому році, саме на цьому, абсолютно вірно, времівському виступі, для того, аби ворог хотів зараз і має таку мету вирівняти як мінімум тут лінію бойового зіткнення.